Музичний вечір, зітканий з відомих шедеврів, відбудеться 6 березня у Закарпатській обласній філармонії. Артисти Академічного симфонічного оркестру під керівництвом запрошеного диригента з Києва, до речі, родом із Закарпаття, Віктора Плоскіни зіграють знамениту карпатську рапсодію метра Левка Колодуба, відомий твір американського композитора Джорджа Гершвіна «Рапсодія в стилі блюз» та перлину творчого доробку закарпатського композитора Віктора Теличка «Два регтайми».
Я дуже дякую головному диригенту оркестру Свалявчик Вікторії, котра мене запросила, дирекції філармонії і особливо Віктору Федоровичу Теличку, котрий тут все організував. Він такий умніця, він тут все організовує. І я його спровокував на те, щоб він зіграв Гершвіна. Бо так ми слухаємо його твори, він грає свої твори, а от Гершвіна він давно не грав. Значить, ми придумали Карпатську рапсодію, придумали рапсодію в стилі блю Гершвіна, і з нами буде Гаврилко, Мар'яна Гаврилко, солістка, і будуть кларнетові регтайми Віктора Федоровича, котрі будуть грати блискучі кларнетисти. Тут взагалі батьківщина видатних кларнетистів.
Віктор Плоскіна – один із найяскравіших сучасних диригентів України, у репертуарі якого різнопланова музика, каже закарпатський композитор Віктор Теличко.
Я дуже радий, що Плоскіна в своєму щільному графіку знайшов можливість приїхати до нас. Він один з найяскравіших сучасних диригентів України, який має якісь особливі ключі до симфонічних оркестрантів, вміє їх налаштувати на саму різну музику, починаючи від складнющих симфонічних полотен Брукнера і Бріттена, ну і закінчуючи такою легкою, радісною, ліричною і світлою музикою, як «Блакитна рапсодія» Гершвіна. Я дуже сподіваюся, що концерт нашим ужгородцям і гостям принесе справжнє задоволення, підвищить їм настрій на початку весни. Приходьте, приходьте на цей концерт. Я думаю, що не знайдеться такої людини, яка б не отримала дійсно велику радість і велике задоволення.
Тож уже цієї середи, 6 березня о 18:30, на вас чекає зірковий склад артистів, які під час концерту занурять глядачів у дивовижний світ музики. Захід проходитиме на підтримку Збройних сил України.